Я хочу розказати про те, як реалізується ініціатива нашого профільного комітету Верховної Ради щодо розробки єдиного кодифікованого документу, який має включати наше містобудівне законодавство. Робоча назва його «Містобудівний кодекс». Зараз у нас точаться великі суперечки стосовно назви. Є варіанти архітектурний, будівельний, урбаністичний, просторового розвитку, містобудівний. Поки що ми не дійшли згоди стосовно цього. На початку хотіла б сказати про мету цієї роботи. Звісно, що така загальна, велика, широка рамка – це підвищення рівня будівельної культури в Україні. І якщо ми побач-, подивимося на те, що таке будівельна культура, з чого вона складається, то побачимо три великих складові. Це правові відносини, саме те, чим буде займатися кодекс, тобто хто кому чого винний, хто які документи кому має подавати, що погоджувати, які дозволи і так далі, і так далі. Також це технічне регулювання, те, що у нас в Україні регулюється державними будівельними нормами, це не буде в полі уваги, уваги цієї робочої групи, хоча рекомендації, звісно, ми будемо надавати. І розвиток технологій, який зазвичай покладається на науку і на ринок. Тож наша робота буде сконцентрована на правових відносинах, найбільш болючі такі питання, які сьогодні є в сфері містобудування. Для того, щоб досягти цієї великої мети, ми поставили чотири задачі. Перше, це безпосередньо, що таке кодекс, це певна систематизація законодавства. Сьогодні наше містобудівне законодавство регулюється як мінімум двадцятью трьома законами, можливо, їх навіть більше, ну це те, що я знайшла, величезною кількістю підзаконних актів, наказів Мінрегіону і державних будівельних норм. І, відповідно, ми вже дійшли такого рівня законодавчої інфляції, коли нам потрібно зробити єдиний кодифікований документ. Також ми будемо шукати баланс інтересів між мешканцями, фахівцями, органами місцевої, державної влади і е, забудовниками і девелоперами. Е, ми плануємо е, обов'язково включати в роботу кращі європейські практики. Чому? Тому що ми хочемо написати документ, який не треба буде переробляти після того, як Україна вступить в Європейський Союз. Ну і, відповідно, великий виклик стоїть перед регулюванням містобудівної діяльності – це забезпечити відновлення України з одного боку швидко, з іншого боку якісно, з третього боку не дуже дорого. І ми розуміємо, що ця задача, вона дуже складна, чимось прийдеться жертвувати. Ми запровадили такий принцип розробки, який включає саме інклюзивний процес. Тобто ми працюємо знизу вверх. Це не ситуація, коли якісь політики або їхні юристи написали кодекс в закритому кабінеті і потім спустили вниз.
Ми залучаємо велику кількість експертів всіх професій і всіх сторін містобудівного процесу на самому старті нашої роботи. У нас планується великий освітній процес, тобто ми будемо залучати міжнародних експертів, які будуть розказувати, як регулюється ем, містобудування в їхніх країнах. Е, у нас е, нема е, якихось таких брутальних е, форм дискусій, коли я правий, ти не правий. У нас формується така культура європейського діалогу, ну і, відповідно, працюємо ми bottom-up. Тут представлено три основних етапи роботи над кодексом. Загалом дорожня карта включає приблизно два роки розробки. Насправді це не так багато, як здається. Зазвичай кодекси розробляються від чотирьох років і більше, але в Україні все має відбуватися швидше, ніж в світі, і відбувається, тому намагатимося вкластися в два, в два роки. У нас буде три основних етапи. Ми зараз знаходимося там, де зелена галочка, на самому початку. Перший етап – це написання концепції кодексу, бо зазвичай перед тим, як пишеться текст документу, законопроекту, має бути певна концепція, де на старті ми дійсно домовимося, що саме такі правові відносини всі сторони містобудівного процесу влаштовують. Другий етап – це написання безпосередньо тексту кодексу і винесення його на парламентські слухання. І тільки після цього, після врахування всіх зауважень і пропозицій, ми будемо реєструвати цей законопроект, який буде проходити три читання, як зазвичай це відбувається з кодексом. Що є важливим? От, по суті, червоним кольором показане те, що відбувається публічно. Тобто це дуже важливо. Ми, мені здається, що зараз публічність – це наш єдиний щит і єдиний спосіб в Україні взагалі виробити якусь політику. Тобто засідання робочої групи з розробки кодексу стрімляться одразу з Ютуба комітету, ці відео доступні. Вхід на захід у нас вільний, до нас приходить дуже багато незалежних експертів, і, відповідно, кожен етап буде такий чекап, ем, публічно обговорюватися, виноситися публічно на комітет і так далі, і так далі. З кого складається робоча група? У нас вона дуже велика, там у нас сто вісімдесят дев'ять людей з сімдесяти двох інституцій. Як вона формувалася? Вона формувалася так. Ми направили запрошення різним сторонам містобудівного процесу, різним фаховим спільнотам, спілкам, асоціаціям, тобто тим, хто збирає в себе найбільшу кількість професіоналів в своїй сфері, і вони направили нам своїх представників. Таким чином, ми маємо велике представництво кожної професії, яка бере участь в сфері містобудування. Також у нас представлені, звісно, народні депутати, що є дуже важливим, бо саме їм потім просувати і концепцію, і закон в залі.
У нас представлені чотири асоціації місцевого самоврядування і, відповідно, всі необхідні міністерства, державні установи і всі, хто також бере в цьому участь. Серед професій є всі – архітектори, інженери, геологи, географи, археологи, пам'яткоохоронці і так далі, і так далі, і так далі. Зараз ми знаходимося, як я казала, на такому першому етапі. Значить, в першому етапі от великий план обговорень, ви тут його бачите, це чотири великих блоки. От зеленим показано, що ми вже пройшли. По-перше, ми там познайомилися, ми говорили про українську ідентичність, про українські цінності, ми говорили про урбанізацію, про демографічний прогноз, про оцінку руйнації і стратегічний форсайт для України. Ми говорили про кодифікацію як явище, що таке кодекс, що таке будівельне право. І сьогодні от у нас о четвертій розпочнеться наступне засідання, яке буде присвячено міжнародній рамці, тобто вимогам міжнародної і європейської спільноти щодо того, що має бути закладено в сфері містобудування в українське законодавство, як його гармонізувати з Європою. Після того у нас буде чотири заходи по проблематиці. І, до речі, долучайтесь, будь ласка, якщо ви знаєте і відчуваєте певні проблеми в сфері планування територій, проєктування об'єктів, будівництва та їх експлуатації, пишіть нам, будь ласка, на пошту ваші пропозиції. І вже восени розпочнеться великий міжнародний блок, де міжнародні експерти будуть нам розказувати про регулювання в їхніх країнах, а також блок пропозицій. Після того ми маємо виписати вже текст концепції, вийти на комітетські слухання і у разі її схвалення перейти до розробки тексту. Як з нами можна комунікувати? У нас є сторінка на Фейсбуці, вона називається «Містобудівний кодекс України» або Building Code Ukraine, одним словом. Будь ласка, підписуйтесь, там всі новини, там всі відео, всі матеріали викладаються. Є наша пошта, вона є теж дуже просто запам'ятати, building крапка code крапка ukraine gmail крапка com. І що є дуже важливим, ми запровадили таку велику бібліотеку. Тут є коротке посилання, також посилання на цю бібліотеку є на Фейсбук-сторінці. Тут ми викладаємо величезну кількість досліджень, які вже зроблені, які у відкритому доступі, але зібрані разом. І також тут представлені матеріали, напрацьовані робочою групою. Користування бібліотекою безкоштовно і вільно, будь ласка, користуйтеся. Найчастіше запитання, чи написаний вже кодекс, чи написана концепція, хто буде писати концепцію, хто буде писати кодекс і як можна долучитися незалежним експертам. Кодекс ще не написаний, концепція ще не написана, ми якраз над, над цим працюємо.
Моє переконання, що концепцію мають написати саме фахівці в сфері містобудування, а кодекс – судді та адвокати, бо основна робота кодексу відбувається саме там. Як можна долучитися незалежним експертам, пишіть нам на пошту, будь ласка, ваші пропозиції. Також дуже часто задають питання, чим відрізняється кодекс від зводу законів. Звід законів – це ну, закон один, два, три, якби і велика книжка е, законів, які написані в різні часи, різними, е, ну, різними спеціалістами, з різними е, концепціями. А кодекс – це єдиний документ, який має таку цілісну структуру, це системний документ, і він е, регулює певну сферу суспільних відносин в такій єдиній концепції. Це є дуже важливо. Ми також от на робочій групі обговорювали, чи є у нас дійсно передумови для кодифікації будівельного законодавства, бо ем, для того мають бути певні, певні чинники. Тобто не кожне суспільство наважується на законодавство і не кожна на, на, на кодифікацію законодавства, і не кожна кодифікація таки стається. Ми знаємо, що, наприклад, у дві тисячі десятому році був розроблений містобудівний кодекс, але його не прийняли, а прийняли в дві тисячі одинадцятому році закон про регулювання містобудівної діяльності, яким ми зараз користуємося. Тут представлені основні такі традиційні передумови кодифікації. Насправді, наочно ми бачимо, що в Україні вони є. І тут я хотіла би процитувати відомого дослідника кодифікації Ремі Кабріяка, що кодекс є носій основних цінностей того суспільства, яке його народило. І кодифікація допомагає об'єднати суспільство, знаменує завершення соціальної кризи, дозволяє затвердити нові правила гри, закріплює соціальне перемир'я на основі цінностей нового суспільства. Мені здається, що це дуже важливо. На що ми дуже активно звертаємо увагу при нашій розробці, на оці наші п'ять сторін містобудівного процесу. І ми так між собою домовилися, що головна наша сторона – це є мешканець. По-перше, тому що всі інші сторони теж є мешканцями, і по-друге, з огляду на те, що українські міста будуть конкурувати між собою за мешканців, бо демографічні прогнози України насправді страшні. Це наш основний головний принцип, думка кожного важлива і необхідна. І для того, щоб створити кодекс, ми маємо об'єднати зусилля так само, як і при будівництві будинку. Дякую вам за увагу.
Anya, uh, thanks so much for
Анна, дуже вам дякуємо
for this really
за такий швидкий вступ до вашої праці. Я маю до вас запитання. Є міжнародна конференція, так відбувається міжнародна конференція в нас тут. І якщо поглянути на аудиторію, тут є багато фахівців, які могли б долучитися. Тож моя, моє запитання, як би міжнародна спільнота могла допомогти з такою складною, важливою темою вам?
Да, дякую за запитання. Ну, по-перше, ми були б дуже раді бачити вас спікерами в нашому міжнародному блоці. З нами можна зв'язатися по пошті, і ми, я думаю, разом об'єднаємо зусилля в цьому напрямку. І по-друге, коли у нас буде готова концепція, якщо якась міжнародна фахова організація, це може бути спілка архітекторів або інша якась організація, зможе нам концепцію і направити в правильне русло, тобто сказати, що, наприклад, тут треба поправити, а тут гарно, а тут дійсно це відповідає європейським принципам, ми також були б дуже вдячні за таку експертизу.
Thanks, uh, thanks. That is a very clear answer.
Дякую, це дуже чітка, зрозуміла відповідь. Ще одне запитання вам також поставлю. Я знаю, що ви дуже активно залучені е, до закону п'ять шість п'ять п'ять. Чи можете ви мені сказати, який стосунок між працею в тій сфері і новим кодексом?
Ну, дивіться, ситуація з законопроектом, ну, законом п'ять шість п'ять п'ять така, він на підписі у президента і поки що не підписаний. Містобудівний кодекс – це новий документ, який має увібрати в себе все найкраще, що є в містобудівному законодавстві, не тільки з закону про регулювання містобудівної діяльності, а й з інших законів, і відкинути те, що є негарним. Тому ми оперуємо всім чинним законодавством, яке є, беремо найкращі ідеї, які з різних концепцій, які були до того напрацьовані, ну і відповідно сподіваюся, що у нас буде такий ясний, цілісний документ, який буде представляти баланс інтересів різних суб'єктів містобудування. Щоб у нас не було антизабудовних протестів, бо якщо вони будуть, то вони будуть набагато більш кривавими, ми це розуміємо.
Thank you.